Вітаю всіх маленьких фанів нашого ріднесенького українського боксу, якого в цю суботу ми з вами нарешті вдосталь надивимось. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! 26 серпня в Польщі має відбутися аж цілих 7 поєдинків за участі українських боксерів. Як, наприклад, бій Даніеля Лапіна, сина першого тренера Усика, бій непереможного Федіра Черкашина, який йде на серії з 22 перемог, та поєдинок, напевно, найбільш епатажного боксера України Дениса Берінчика. Проте в цьому випуску я хотів би розібрати два найбільш цікавих, на мою думку, протистояння даного вечора боксу. А саме, дуже важкий бій досвідченого любителя Дмитра Митрофанова з Чернігова проти молодої зірки британського боксу, та саме мейн-івент за участі Олександра Усика проти, знову ж таки, вихідця з Великої Британії, нокаутера Даніеля Дюбуа. У своєму минулому відео я вже розповідав, чи зможе Дюбуа відправити Усика в нокаут, і якщо коротко, то не дивлячись на те, що технічно британець далеко не ідеальний, саме його напад є більш небезпечним для Усика, ніж напад самого Ентоні Джошуа. Особливо, якщо ми враховуємо той факт, що Даніель не боїться пропустити удар завдяки своїй гарній стійкості, на відміну від Джошуа, у якого навіть від не дуже міцної гармати українця підкошувались ноги. Виходячи з чого, кількість агресії від Дюбуа буде значно більше, ніж від Антона. Тим не менш, не дивлячись на шикарну статистику нокаутів саме британця, в інтернеті вже гуляє безліч думок іменитих бійців, експертів з боксу та інших осіб щодо результату цього протистояння, яке, відверто кажучи, мене трішки дивує, адже багато хто сходиться в думці, що Усик нокаутує Дюбуа.
Ось це так поворот!
Так, завдяки своїм перевагам в швидкості, досвіді, боксерському IQ, витривалості та іншим показникам, українець є однозначним фаворитом у цьому поєдинку. Проте Усик і нокаут так ще й з стійким Дюбуа? Факт, але українець ще жодного разу за свою кар'єру в хевівейті не зміг відправити опонента не те що по нокаут, а навіть у нокдаун. І якщо Чесора ще той дуболом з міцною щелепою, Джошуа просто мегасильний хлопак, якого добити не так вже легко, то Візерспун 39-річний хлопець, який на момент поєдинка посідав топ-75 цієї вагової, та вийшов на заміну за тиждень до бою, все-таки мав би взяти коліно хоча б один раз. І гадаю, він би і впав, якби не його кута, тобто він сам не здався. Проте на момент зупинки бою, а я нагадаю, що це був сьомий раунд, цього не відбулось. І Візерспун терпів як міг, але все-таки встояв на своїх двох. Так, Дюбуа пропускає удари, мов Росія наші дрони по Москві. Але враховуючи всю небезпеку британця з його одноразовим нокаутуючим ударом, особливо правим назустріч, найбільш небезпечним для українця, повірити в те, що Усик ризикне своєю перемогою заради нокаута, то буде закидувати британця довгими серіями, набиваючи тонаж та наражаючи себе на небезпеку, я, відверто кажучи, зовсім не можу. Так, це би було мега ефектно та круто з його боку, проте ризик, як на мене, ну занадто великий, і воно однозначно не варте того. Тим не менш, навіть за відсутності нокауту з обох сторін, бій все рівно обіцяє бути мега цікавим. Особливо завдяки таким персонам, як Алі Башир, колишній тренер Усика, який не зміг пройти мимо та не добавити перчинки, а точніше інтриги в дане протистояння та взявся за підготовку Дюбуа до цього поєдинка.
Алі Башир.
Погодьтесь, Башир таким кроком показав себе однозначно з не найкращої сторони, особливо по відношенню до українця. Проте, чи зможе такий хитрий план злого генія Дюбуа підготувати його краще до Усика, у мене є дуже великі сумніви. Як вердикт, бій розпочнеться мега агресивно на кшталт Усик проти Чісори, адже це ледве не єдина вірна стратегія для британця, оскільки всі чудово розуміють, що як тільки поєдинок з українцем заходить за екватор, шанси на перемогу падають вниз зі швидкістю падіння курса рубля до долара. Адже Усик ще жодного разу не програвав другу половину поєдинка, і під не програвав я не маю на увазі бився рівно або трішки домінував. Ні, ще й як домінував. Так ось, з перших хвилин протистояння ми будемо спостерігати такий собі частково неконтрольований хаос, створений саме британцем з метою якось вимотати, задіти, підбити та в кінці кінців просто ослабити Усика на другу половину поєдинка. Всі ці моменти сутичок будуть виглядати максимально сумбурно, моментами за межами правил і, можливо, навіть хтось побачить в них лідером саме Дюбуа. Проте ефективність таких розмінів, як вже показав бій проти Чісори, завдяки банально вищому рівню спортсмена, буде все рівно на боці українця. Чи зможе Дюбуа підбити Усика в перших раундах, я більш ніж впевнений, що ні, проте крові поп'є, дай Боже. Тим не менш, з кожною наступною хвилиною поєдинка вогонь та запал в очах Дюбуа буде згасати. Та бій плавно переходитиме до планомірного побиття британця в фірменному стилі українця. Спочатку чудовий джеб, який Дюбуа легко та так само чудово пропускає навіть від повільних боксерів. Потім в додаток шикарний лівий прямий з хуком і фірменним заходом за передню ногу, з яким вже сам повільний Дюбуа, як і Джоша, нічого не може зробити. І на десерт не менш круті і, що найголовніше, швидкі, але не дуже довгі комбінації, прямісінько в кабіну цієї вантажівки, захиститись від яких Дюбуа через відсутність нормального захисту точно не зможе. Результат – мега цікавий та напружений бій, який хотів би я сказати, що закінчиться нокаутом, але шанси на таке, ну, занадто малі. Що тим не менш точно не приуменшить круту перемогу Олександра Усика по очкам з рахунком приблизно 117 111. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас за бажанням підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або фінансово, як це зробили мої перші патрони Джек, Антон Садовий та Євген Гетьманський, за що я їм щиро вдячний. А тим часом ми переходимо до найбільш інтригуючого і не менш цікавого поєдинка даного вечора бокса, де український боксер, не дивлячись на його великі любительські досягнення, як, наприклад, золото універсіади та бронза чемпіонату Європи, а саме 33-річний непереможний Дмитро Митрофанов все рівно вважається аутсайдером і є єдиним українським боксером в цьому вечорі бокса, хто не є фаворитом у своєму протистоянні. Причин для такого статусу насправді є дві, але я хочу розпочати саме з його суперника. Не дуже відомого, проте мегаперспективного хлопця, антропометричні дані якого просто не можуть не вражати. Якщо коротко, то різниця лише в зрості між Митрофановим та британцем Хамзою складає аж цілих 18 сантиметрів. І це я ще навіть не говорю про довжину рук, а зріст самого британця є якихось 191 сантиметр, що дорівнює зросту, наприклад, Олександра Усика. Проте це лише 72 кг та півбіди для українця. Адже боксер з чудовою антропометрією, який не вміє нею користуватися, по факту не має ніяких переваг перед своїм опонентом. Але це не той випадок. 23-річний Хамза Шераз, який здобув 17 перемог, 13 з яких були яскравим нокаутом, є не лише чудовим панчером, але й досить технічним боксером, про що говорить як і його статистика, так і оці хайлайти, який має абсолютно все, що необхідно для високих боксерів, і навіть більше. Так ще й дідько на досить високому рівні. Швидкий та потужний джеб, ледве не ідеальний правий прямий, хай то як контрудар чи просто удар, яким він, мов блискавка, просто зносить своїх опонентів. Та навіть хуки, і не просто чудовий лівий хук, який в цілому притаманний для високих боксерів, а взагалі всі хуки, які тільки існують задля розкриття глухого блоку суперника. І все це у нього є. Добавляємо до цього ще гарне відчуття опонента, без якого він навряд чи би зміг доносити такий ідеальний правий прямий, чудовий контроль дистанції, швидкі рухи та мега різноманітний напад, захиститись від якого, як і через серійність, так і самі швидкі руки, фізично досить складно. Та отримуємо ледве не термінатора, тобто ідеального бійця. Але, на щастя для Дмитра, таких не буває. Мінуси є у всіх, і Хамза не є виключенням, адже міцною щелепою цей парубок все-таки був обділений. Проте, чи зможе Дмитро скористатися цією слабкістю, беручи до уваги свою не надпотужну гармату, Мало ймовірно. І якщо з суперником Митрофанова все більш ніж зрозуміло, хлопець однозначно сильний, заряджений та приїхав лише за перемогою, то щодо самого Дмитра, а точніше його форми, є дуже і дуже великі запитання. В останньому своєму поєдинку в квітні, після паузи аж в цілих 1,5 роки, Дмитро показав, хоча тут точніше буде сказати, неприємно здивував всіх своєю жахливою фізичною підготовкою, адже вийшов на бій на цілих 8 кг більше, ніж зазвичай, і ні, це були не м'язи. Так, Митрофанов на досвіді та гарній базі, а тобто техніці, спокійно виграв той бій по очкам в одні ворота. Проте це не змінило того факту, що Дмитро банально не займався боксом, поки був неактивний, що однозначно не могло вплинути на його майстерність. І якщо цього вистачило для перемоги над боксером з топ-400, то топ-15 – це зовсім інша справа. Не зрозумійте мене неправильно, я більш ніж впевнений, що саме до цього найбільш важливого поєдинка в кар'єрі, нагадаю, за пояс WBC Silver, Дмитро підготується як слід, проте чи зможе він повернути свою пікову форму, мені, відверто кажучи, в це важко повірити. Та і масло у вогонь додає, що сам суперник українця максимально незручний, адже підійти до нього Дмитрові з такою різницею в антропометрії буде надзвичайно складно. Навіть з непоганими ногами, проте підійти це ще півбіди. Адже українець не те, щоб є власником непробивної щелепи. І не пропустити короткий та швидкий правий прямий назустріч та не впасти завдання з категорії майже неможливі. А підійти, я нагадаю, потрібно буде саме на середню улюблену дистанцію Митрофанова, на якій я навіть не впевнений, чи він буде мати перевагу через різноманітний напад самого Хамзи. Хоча краща робота ніг та заходи за передню ногу опонента можуть дуже серйозно ускладнити життя британця. Як вердикт, хотілося б мені побачити перемогу абсолютно всіх українців у цьому вечорі бокса, проте шанси Дмитра в бою саме з Хамзою та ще й за таких обставин, як на мене, то занадто низькі. І на жаль, але я навіть поставлю на нокаут від британця приблизно у 7-му раунді, правим прямим або ж лівим хуком через добивання. Факт дня, не дивлячись на війну та всі складнощі зі спортом в нинішній час, український бокс продовжує своє існування та навіть ба більше розвивається. І вечір боксу в Польщі 26 серпня обіцяє бути найгучнішим івентом в історії українського боксу. На жаль, не в Україні, але тим не менш в ринзі виступатимуть аж цілих 7 наших козаків, сумарний рекорд яких складає 93-0. Дякую за перегляд і не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо в ЗСУ, Україна понад усе.